Так, два слова про цей автомобіль, яка його ціна, що це за автомобіль. Це у нас ось такий Сіат сімейний. Ось так виглядає, повний електропакет. Не скажу, що сильно крута комплектація, але непогано, ось такий пробіг. Що можу сказати, автомобіль не крашений, не битий, гарно виглядає, 2-літровий турбодизель. По салону він дуже гарно виглядає. Ось такий салон. Це п'ятимісний автомобіль. Двері тут розсувні. Ціна цього автомобіля ось такий тут, як бачите, цей великий багажник. Ціна цього автомобіля 9600 євро. Ззаді в нас маємо регульовку кондиціонера, що також непогано. Ну, по салону, як бачите, автомобіль дуже чистий і гарно виглядає. Так що, друзі, якщо комусь потрібен підбір автомобіля, обов'язково звертайтеся, я його, звичайно, провірив. Автомобіль в хорошому стані, подивився корекцію форсунок, сажу, подивився, як дує турбо. Ну, все, що необхідно, дуже в гарному стані автомобіль.